Щодо виборів міського голови, ну, є два кандидати. Я думаю, що це не останній, буде достатньо багато, які...
А будуть вибори ці?
Ну, то, що мені сказали, я знаю, що народний депутат України наш приймає максимальне зусилля, щоб вибори відбулися, і я готовий в цьому їй допомагати. Зокрема, багато говорили про те, що в мене хороші й дружні стосунки із е, е, Макеєнком Володією. Та ми дружимо з ним ще з дев'яносто восьмого року, оскільки він був народний депутат, і дружимо сім'ями при всьому тому, але ніколи, коли навіть збиралися, ми ніколи не говорили про політичні якісь ознаки. Як прикладом може бути, Володя Макеєнко приймав участь, коли я виступав в Києві тоді на змаганнях, і коли калушани ми зробили тоді так, зібралися повечеряти, він теж був присутній, але жодних тоді політичних питань не піднімалось. Якщо піднімалось, то тільки піднімались питання, які були зв'язані, оскільки він очолював, крім регламентного комітету, до того він очолював бюджетний комітет, то піднімалось питання, що ваш міський голова постійно тероризує бюджетний комітет для того, щоб виділили додаткові кошти місту Калуш. Ось і все. Тому я думаю, що не тільки двоє буде кандидатів на міського голову, буде.
А від української партії чи ви особисто?
Ну чому я особисто? Я вже відпрацював своє.
Ну, ні, ну від української партії. Ваша особисто цей, кандидатура чи як?
Ви ж можете зрозуміти, от, дівчатка, за вісім років рідна теща, яка живе з тобою разом, <laughs> надоїсть як гірка редька. Не говорячи, що одна людина, який міський, як міський голова. Тут родичі за вісім років надають. Попробуйте з рідною сестрою чи з рідним братом на одній площі прожити вісім років. Ви знайдете море-море до нього запитань, на які не отримаєте відповіді. Тому вісім років достатньо для того, щоб хоч щось зробити, щось змінити.